Буча, Ірпінь не пробачим ніколи. Гостомель залитий кривавим вогнем. Ми вас проклянем ще у матері лоні. Не прийдете більше до нас із мечем.
Талановиті та майстерні вихованці школи сценічного мистецтва «ArtSchool» та актори мистецького об'єднання «FRANCOтеатр» під керівництвом режисерки Ірини Ярмоленко інсценізували пластично-поетичну ремісію «Істерія вголос». А ідея, каже режисерка, виникла, коли випадково у соцмережах прочитала кілька віршів Марти Гуцуляк. Вони її вразили до глибини душі. Нині все це вилилося у трепетну і емоційну постановку.
Мене зачепили ці вірші, бо я не знала, що вона може так писати. І, власне, ідеєю вже моєю було створити таку виставу поетичну.
Моє небо скривавлених хмар, і за обрієм сум небокрай. Мої квіти на рідних бульварах попелище.
Авторка поезії Марта Гуцуляк зізнається, що раніше ніколи не писала. Натхнення до поетичного слова відчула після двадцять четвертого лютого.
Тому це був такий наплив емоцій, і кожна подія, вона спонукала до написання вірша, але ну, поетеса – це занадто високо наразі для мене.
Підготовка до постановки була емоційною, розповідає режисерка, адже у роботі з акторами щоразу переживала почуття, що описані в поезії.
Кожен вірш має свою картинку, і сцена переплітається одна з іншою, переливається. Тобто тут показуються і материнські сльози, і розказується про те, вже в віршах безпосередньо, і ми це показуємо пластичними етюдами, ворог як наступає на нашу землю, так само, так само є в нас етюд з масками, де люди, які перевзуваються абсолютно на ходу. Тобто сьогодні я розмовляю російською, тут уже починається гвалт про те, що треба говорити українською, я одягнув вишиванку і починаю розмовляти українською, але російське мені не помирає.
Пластично-поетична ремісія «Істерія вголос» поєднала в собі тридцять віршів. Свою постановку режисерка разом з акторами повезе до Польщі на фестиваль «Самоцвіти». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».